Третє відео мого марафону оглядів на скетчбук. Тож, скетчбук робила я сама, це п'ятнадцять на десять, здається. Обгортка тут оформлена всякими папірцями, як і видно, Рошен, Мілка, Ловаре, просто пакувальний папір і теж з батончика Рошен. І мені дуже подобається. Я, можливо, якось знову пороблю скетчбуки, в яких я зроблю обкладинку саме з цих е, папірців. Типу, ну, колажик, але не всередині, а назовні. Що для мене, в принципі, прикольно. Так, і це он якраз початок. А, і він, в принципі, прикольний. Мені подобається ось це. До сих пір воно прикольне вийшло. І тут он квіточка, е, ну, жива, точніше мертва, але справжня. Її мені також підігнала Оксана. Е, в минулих відео вона підганяла мені марки, в цьому відео вона підганяє мені сухоцвіт. Ну, це таке. Е, чайочок і не дуже вдала картинка. Да, тут я більше дала перевагу малюванню гуаші, це, здається, була. О, це в мене в... це он квітень шістнадцяте. У мене в місті розквіли тюльпани дуже гарні, і я пішла їх помалювати. Я не пам'ятаю, що я там відео, яке знімала, чи фотки просто робила в соцмережі. Але да, дуже гарно, дуже класно. Можливо, можливо, колись я знову повиходжу і помалюю щось в реальності, з натури. Да, дуже, дуже класна штука, коли ти виходиш прямо малювати на вулиці те, що ти бачиш, а не просто щось. А, але якось це важко, трошки морально взяти себе в руки, вийти малювати, хоча дуже хочеться. Це помідорчики, здається. А, маркерами і просто олівцями. Дуже невдалий метелик. І якийсь такий прикольний е- <laughs> колажик, наліпка з банана. Знову я помалювала гуашу, небо. Ну, не. Треба знову поперемальовувати. Мені дуже він подобається. В принципі, тут це теж непогано так вийшло, але, звичайно, Бетмен ікони. Відклеїлось чи не приклеїлось.
Відклеїлось, здається, бо це теж щось відклеїть. Єбать. Блять. Що мені з цим робити тепер? Так, тут досить гарна панянка вийшла, мені дуже подобається. Я її ще перемалювала в, в діджиталі. І Бетмен, знову Бетмен. Треба побільше таких відсилок Бетмена робити. Так, можливо, приклею, можливо. Ну, і я така, ну я ж архітекторка, ну я же е, артист, true artist, треба помалювати скульптури і капітелі. Ну і на цьому до побачення. Вистачить. Просто якісь портрети, які не дуже вдалі. Е, тут я вирішила, це, здається, якраз тема на який метелик був. Тема на челендж, який я в минулому відео розказувала трішки більше. Здається, да. І теж повідклеювалась. Он чай Піквік. В минулому відео я розказувала, що дуже смачний чай Піквік яблучний, і ось його обгортка. Мінус, він продається тільки в наборах. А, так. Це просто колажики з передбачення Сільпо, з кіндером. А, і з якоїсь кафешки чи шоколадки, я не пам'ятаю. Треба їх понаводити, тому що в минулому скетчбуці воно вже майже все стерлось. Треба взяти лінер і понамальовувати зверху. Тому що дуже хороші фрази, і не хочеться, щоб вони стиралися. Якесь око, руки. Ну, непогано, непогано. Е, просто якісь наброски людей. І досить-досить непогані, як на мене. Ні. О, є. Тоже ось люди. Люди. В принципі, я помічаю свій е, прорив <laughs> за ці всі місяці, хоча з квітня пройшло, зараз грудень. Е, вісім місяців пройшло, не так багато, але я вже, в принципі, бачу якийсь трошечки легкий прогрес. Е, і це дуже мене радує. Є е, мій малюнок, який ви могли бачити і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і в Телеграмі, дивлячись, де ви є, який я перемалювала через рік своєї персонажки, і там прям дуже видно е, мій прогрес. Е, і це мене прям шокувало. О, дуже, дуже гарно. Мені подобається, я зроблю на заставку. А, мені от, да, мені от прям дуже подобається, як воно вийшло.
Це ні. Це теж не нравиться. Ні. Немає чого тут застивати довго, тому ми йдемо далі. Це, здається, я малювала Елізабет Олсен, яка вийшла, звичайно, жахливо. Я не можу попасти в неї. У мене не виходить намалювати її хоча б трішечки схожою. Хоча Елізабет дуже така класна, гарна, але в мене не виходить. Можливо, колись, можливо, колись. У мене є скетчбук тридцять на тридцять акварельний, в якому я малюю тільки Локі або, в принципі, Тома Хіддлстона. О, мені подобається ще оце. Теж непогана така розгортка. І от я, в принципі, а, це вже кінець. Ну і руки. Звичайно, ми розпочинаємо і закінчуємо на руках. О, тільки на сім хвилин. Ну, та й ладно. Не обов'язково постійно дивитися огляди на скетчбук на сорок хвилин. Плюс я зараз розкажу трошки про Локі і покажу все ж таки той арт, який я перемалювала. Тож, у мене є скетчбук е, Локі, е, де я його малюю раз на рік. І вже з вісімнадцятого року. І деякі роки я, звичайно, пропускала, бо тупо забувала. І це так класно, ну, спостерігати ріст <laughs> свій навичок, і ти такий, а. Тож, е, я так думаю, мені треба зробити такі же, тільки з Елізабет Олсен, щоб я її точно почала краще малювати. Так, да, я не боюсь показувати вам паролі, господи. Не страшно. Ну, не хочу працювати, не хочу працювати. Я теж не хочу працювати. Ніхто не хоче працювати. Да, ось мій телеграм-канал. Підписуйтесь. Сховайся. М-м. Так, боже, я не пам'ятаю, коли я його перемальовувала. Зараз ми зробимо по пошуку слів. Ай, блядь. Так.
Нарешті, нарешті. Ось, ось, да, оце було рік назад. І ось це от я намалювала, ну, вже пару місяців назад, це он восьмого липня. Да, я дуже пишаюся цим, цим порівнянням, тому що ем, я пам'ятаю, як я намалювала цей малюнок, як я була в захваті від себе, що я так все круто намалювала, як я показувала своїм інтернет-друзям, і вони такі: "Вау, та ти що? Це так класно!" І, і маємо це, Боже, і рік, всього лиш рік, здавалось би, да? Але тіло вже краще, нога, но, ноги, в принципі, руки, тим паче, хоча вже на той момент ніби малювала непогано руки, але, як бачимо, погано. І це просто вау! Я дуже задоволена цим. Це, це класно, звісно, звісно. Ну, видно, тут дизайн трошки помінявся персонажки, звичайно, як інакше, але да. От коли ти перемальовуєш прям ідентичні фотки, ну, картинки, арти, ти прям бачиш, ну, набагато краще е- ріст, ніж коли ти малюєш просто персонажа одного того. А, тому перемальовуйте. <laughs> Якщо ви зараз дуже які, якось зневірені, що у вас іде дуже погано скіл, е, перемалюйте свою стару роботу. Особливо два-три роки назад. Ну, або навіть рік, як бачите, рік, рік. Так що, да, оце все малювання, оці всі мої сотні скетчбуків, вони дають свої плоди. І це дуже мене тішить. Тому на цьому все. Дуже вам дякую за перегляд.